Цей рік, що був, я думаю, що він для всіх дуже складний, тому що було обмежене фінансування, було досить багато ризиків, як погодних, так і політичних, так і економічних ризиків. А крім того, ми ще розуміємо, що все ж таки, ну, якщо говорити по український аграрний бізнес, то професіоналізм тільки в нас ще розвивається. І в сфері обробітку землі, і в сфері побудови системи управління.
Угу.
Тому наша компанія цей рік присвятила розвитку. Ми здобули новий кластер і максимум своїх зусиль було направлено на те, щоб покращити економічні результати, покращити систему управління і підготуватись до наступних років, які, я думаю, будуть дуже важкі, тому що все ж таки треба розуміти, що зараз бізнес залишився один на один з тої ситуації, яка є.
Угу.
Ну і відповідно зараз буде підвищуватись
Конкуренція, мабуть, да?
конкуренція в аграрному напрямку, а також дивлячись на ті тенденції, які зараз відбуваються з оподаткуванням, я розумію, що наступний рік вирівняє, скажімо так, конкурентну здатність і всі будуть в однакових умовах знаходитись. Відповідно, потрібно шукати додаткові ресурси всередині компанії, всередині бізнесу. І, в принципі, я думаю, що ми дуже добре готові до цих викликів.
Ви в своїй компанії вже якось проробили стратегію, там вибудували?
Ви знаєте, ми вже маємо стратегію на 3-5 років. Відповідно, ми маємо, я б сказав, стратегія – це книжка, яка стратегія – це не головне. Головне – це люди, і головне, щоб ці люди розуміли, що вони планують робити. Що казати за нашу компанію, то ми нарешті визначились зі своєю стратегією і, в принципі, ми сформували за цей рік досить потужний колектив, команду, яка зараз, я думаю, здатна ті плани втілити.
Угу.
Ну і все ж таки ми дивимося з оптимізмом, але це буде важкий оптимізм наступний рік, да.
Важкі оптимісти. Ну, важко працювати. Дивіться, а в 2016 році, як ви думаєте, там по законодавству, по оподаткуванню, ну, можливі якісь разючі зміни?
Ну, ми вже вчора прочитали, так скажемо, компромісний варіант податкової реформи. Відповідно, вона передбачає для аграріїв все ж таки значну зміну, тому що якщо буде прийнято те, що 75% ПДВ буде спрямовуватись в держбюджет від сільхозвиробників, то це, в принципі, буде досить відчутний такий стимул для аграріїв щось змінювати і покращувати свої системи управління і економіки.
Угу.
Ну, я скажу ще раз, мені здається, що наша компанія до цього готова. Ми, в принципі, розуміли, що рано чи пізно це наступить. Да, і ми скажімо так, завдяки тому, що не маємо досить великого навантаження кредитного в своїй структурі портфелю, і, в принципі, в нас є динаміка позитивна по розвитку, по покращенню урожайності, економічних показників.
Угу.
Ми зменшили досить значним чином затрати, як адміністративні, так і затрати, які на гектар
Угу.
безпосередньо відносяться. Ну, я можу сказати, що важкий рік буде, але будемо нормально, будемо працювати.
А скажіть ще мені, будь ласка, а от технології, технології управління, технологія вирощування, ви де переймаєте досвід, навчаєте своїх спеціалістів там?
Це дуже складне, мабуть, питання. Ми повністю відкриті для всього нового. І задача стоїть перед радою директорів, щоб кожен член ради директорів нашої компанії є рада директорів. І я б сказав, що це в нас більш колегіальне таке прийняття рішень іде в компанії. Відповідно, кожен член ради директорів, він постійно пропонує щось нове на рік і відповідає за його впровадження. І ми колегіально вирішуємо, куди ми рухаємось, в якому напрямку, що ми розглядаємо.
Угу.
В тому році ми спрямували досить активно все на автоматизацію.
Це в цьому році, в 15-му.
Да, це 15-й.
Угу.
Ми закінчили повну постановку контроля GPS-моніторингу техніки, кадастрові карти закінчили, також технологічні карти автоматизували систему оперативного аналізу показників. Скажімо так, я кожен ранок розумію, що в мене завчора було де зібрано, і це я отримую через інтернет шляхом досить легких натискань пальців і без якогось задіяння, да, там, додаткових там, 20 чи 30 чоловік, які збирають цю інформацію.
Це інформація.
Вона автоматично потрапляє там на нашу базу даних. І наступний рік, якраз вже розуміючи, що ми можемо контролювати свої потоки, ми хочемо максимально тепер приділити своїй продуктивності технологічній. Тому наступний рік ми будемо впроваджувати нові технології вирощування, ми будемо співпрацювати з Monsanto, з Syngenta і з іншими провідними, да, компаніями, які дають насінневий матеріал. І, в принципі, є дуже багато планів.